Цього року поставив доновський повітрязабірник. Е, Дуже задоволений. Стабільно тримається температура. Е, Не потрібно виходити з віником, нічого змітати. Якщо немає ніяких поломок, сидиш собі цілий день е, і молотиш. Е, Рекомендую всім ставити. Ось так він крутиться. Е, Прийшлося зняти інтеркулер, щоб трошки його втопити. Думаю, е, цьому двигунові потужності вистачить і без інтеркулера. Отак, якщо взяти. Ось так воно сховане. Зараз поки чекаю машину на загрузку, думаю, знімлю. Попався отакий повітрязабірник, він був перероблений, він стояв на ниві. А, в гарному стані сітка. Купив, поставив, там тільки переробив систему вакуума е, під свій єнісеївський. Ну, під так, як в мене там от влаштовано це все. Дуже хороша штука. Пилюка, яка там збирається, одразу оцею крутілкою е, збирається і витягується, і вентилятором видувається. Е, щоб гарно крутився вентилятор і гарно витягувало пилюку, прийшлося трошки дифузор переробити. Штука гарна, класна. Рекомендую всім, хто думає встановлювати чи ні.